Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному за спроможності його виїхав. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло, і набув інших талантів. Так само і той, який одержав два таланти, набув інші два. А той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих, вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів, які я здобув на них. Господь сказав йому: гаразд, добрий вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого. Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти, що я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав господарю: я знав тебе, як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте в пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказав же, проголосив, хто має вуха слухати, нехай слухає.